Привіт усім! Сьогодні на огляді захищений смартфон Ulefone Power Armor 18 Ultra, топова модель, яка заткне за пояс практично будь-яких конкурентів. Щодо комплекту, то тут все непогано. Є інструкція, зарядний блок та кабель Type-C, а також тканинний ремінець. На корпусі смартфону справа знаходиться кнопка регулювання гучності та блокування, металева накладка також є, а ще є гумові стопери. Зліва ж фірмовий роз'єм U-Smart для підключення мікроскопу та ендоскопу. Кнопка під налаштування, а також слот для сім-карт. Гумові квадратні накладки і тут присутні. Верхня частина корпусу традиційно отримала роз'єм 3,5 мм для навушників, а також кріплення для чохлу. Знизу, як і зверху, є заглушка, тут під нею знаходиться Type-C порт. Також знизу є динамік, мікрофон, а на куті кріплення для ремінця. Позаду все дуже акуратно, стильно і виважено. Яскравий ліхтар у нестандартній формі, купа камер, все виглядає сучасно. Попереду ж класика, дисплей з каплевидною вставкою, динамік для розмов і датчики наближення та освітлення. Вага смартфону складає 409 грамів, товщина 18,8 мм, тому в цілому компактним його не назвати. Захист за стандартом IP69K дозволяє без проблем і у воді знаходитись, і падати на будь-якій поверхні. З цим проблем точно не буде. Також варто зазначити, що структура задньої поверхні максимально ергономічна, в руці смартфон сидить зручно. Борти над екраном виступають, на торцях також гумові елементи. Все зроблено з розрахунком на доволі жорстке використання. Ну а от і сам тест у воді. Давайте подивимось. Такому смартфону дійсно нічого не страшно, і цей тест тому підтвердження. Звичайно ж, процесор Dimensity 7050 є найцікавішим модулем системи. Цей чіп підтримує сучасний стандарт пам'яті, а її тут і немало. Оперативна пам'ять об'ємом 12 ГБ, постійний накопичувач 512 ГБ. Тільки уявіть собі. Система напрочуд швидка, так що навіть ті люди, які користувались звичайними топовими смартфонами, оцінять те, наскільки плавно працює цей пристрій. Акумулятор тут ємністю 9600 мАч, є бездротова зарядка, а дротова зарядка взагалі дуже швидка. Комплектний блок видає 67 Вт. Також і NFC є. Безліч програмних фішок подарує і операційна система Android 14. Звичайно ж, фірмовий графічний лаунчер від Ulefone виглядає супер зрозуміло і яскраво, це також великий плюс. Одним словом, смартфон дійсно вартий уваги в технічному плані. Та і продуктивність реально у нього на висоті. Ось, дивіться самі.
До речі, без жодних докорів сумління можна констатувати, що дисплей смартфону Ulefone Power Armor 18 Ultra є одним із найкращих серед усіх захищених смартфонів. Його діагональ складає 6,58 дюймів, має він роздільну здатність 2408 на 1080 пікселів, а частота оновлення складає 120 Гц. Цифри непогані, але реальна якість зображення тут дійсно на висоті, принаймні порівнюючи з будь-якими конкурентами. Гарні кути огляду, чудовий рівень яскравості та чутливий сенсорний шар. Все тут присутнє. Також варто зазначити, що захищений дисплей склом Gorilla Glass, тому жодних проблем із захистом не буде. Камера смартфону Ulefone Power Armor 18 Ultra має роздільну здатність 108 мегапікселів. Багато, але ж і в реальності знімає вона чудово. Запис відео у 4К роздільній здатності, є також стабілізація, а при хороших умовах освітлення якість як фото, так і відео на висоті. Є тут і додаткові камери, наприклад, мікроскоп. Навколо нього є підсвітка, тому можна впритул знімати будь-які предмети. Фронтальний модуль камери на 32 мегапікселі, і саме ця камера змусить вас повірити, що за допомогою захищеного смартфону можна робити супер якісні селфі. І мало хто здогадається, що зроблені вони не на топовий iPhone. Смартфон дійсно вражає своїми характеристиками та реальними вміннями. Він і захищений добре, і продуктивність топова. Купити смартфон ви можете, скориставшись посиланням в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал також. До нових відео!